Всім привіт! З вами Ілюха, і бачите, в нас нова серія Майнкрафта. Після того, як вчора я трохи познімав, я пройшовся там, подорожував, уже змінив скін на мого улюбленого моба. Ну, правда, мужика не знайшов толкового, того буде так. Ну, ви особо не звертайте уваги. Також я там залутав храм. Там був храм. Пробігся трохи по пустелі. Ну, ресурси там не особливо якісь дуже дорогоцінні були. Єдине, що це два алмази, трохи смарагдів, золоте яблуко і три сідла. А, і ще одне золоте яблуко. Також, як бачите, ми створили мішечок. Я там побігав, трохи повбивав кроликів. Це експериментальна функція. Ну і насправді це дуже такий класний замінник шалкера на ранніх стадіях розвитку. І ви, напевне, вже чуєте, що в нас тут хтось ходить, бігає, ламає двері. Це я запросив свого другана. Ось тепер ми не самі виживаємо, тому що я зрозумів, що дуже це все буде скучно. Трохи там побігав, зрозумів, що це все дуже неприкольно. Тому ось у нас Ілбарс буде 2. Поки що так. І напевне ми продовжимо йти і шукати, де б ми жили, але на цей раз уже в іншу сторону. Тому що туди, куди зараз направився мій друг, уже там все я пробігся, там приблизно на 1000 блоків, і нічого толкового не знайшов. Це мене, звичайно, трохи розчарувало. Розчарувало, верніше, не трохи. Тому ми відправимося зараз в іншу сторону. Чел, чуєш? Іди за мною. А, ти хочеш нарубати трохи дерев, я тобі зараз допоможу це зробити. Тримай ще ось трохи. І ти в цілому вже можеш собі створювати перші свої інструменти. Ось я тобі, напевно, зараз покладу верстат. Тримай. Ось. Алло. Угу. Ось.
Так, а ми поки що трохи підождемо. Значить, наші плани сьогодні такі. Просто іти, шукати місце підходяще, яке б мені сподобалося для нашого майбутнього дому. Ну і по дорозі лутати всі споруди, забирати всі сундуки. Ось така от наша ціль. І, напевне, ви вже чуєте, що звук в моєму відео помітно покращився. Я завантажив додаток на телефон, щоб записувати звук класний. О, глина, до речі, тут. І в мене був старий мікрофон, десь йому вже років 2-3. Я його особливо не використовував, так як ну, не дуже вмів цим займатися, та і особливо, ого, який спаун. І особливо потреби в цьому не було, тому що перші свої відео я записував без звуку, і я вже бачу затоплений корабль. Туди ми відправимося. І, як бачите, скоріше всього, це сьогоднішня мандрівка у нас буде відбуватися по воді. Зараз я вернуся до свого другана. Звичайно, було б круто, якби я з ним зідзвонився через Telegram. Ну, я знаю, що геймери зідзвонюються через Discord. О! І, до речі, ми ж в налаштуваннях ставили собі бонусну скриню, щоб ну, мати вже певний старт. Єдине, що я звідси заберу, це, напевно, будуть смерекові колоди. Вони нам дуже знадобляться для майбутніх будівельних робіт, так скажу. А де дружбанчик? Ага, я бачу твій нік. Чел! Чел, чуєш? Так, я, напевно, зараз все ж таки його наберу. Напевно, вам цього чути не буде. Але я зараз схожу на секунду. Так, чел, чуєш мене? Значить, іди сюди. Ось. О, вітаю. Ось бонусна скриня, вона вся твоя. І є одна сумна новина. Як бачиш, у нас уже наступає ніч, ліжко у мене лише одне. Я коли бігав, я там знайшов овець і створив собі ліжко. Я трохи не розраховував на те, що будемо виживати ми разом.
Тому ось так от поки що. Чомусь таке враження, ніби в мене... Алло, алло. Ні, звук записується. Ну, ось ви можете поглянути, які в мене ресурси, які я здобув. Також я там знайшов портал, який був майже повністю занурений в землю. Звичайно, трохи було матеріалу для відео, але я подивився, в принципі, самому, напевно, це буде дуже нудно. Я навіть такось відкрию. І скриню я теж заберу. Значить, ходімо за мною. Ми, напевне, вийдемо на берег океану. Ой, як темно це виглядає. Ми вийдемо на берег океану. Ой. Іди сюди. Іди сюди, я тебе... Прикинь, мені лук випав. Значить, ми перепливемо на цей острів. І ось тут перечекаємо цю ніч. Ого, прикольно, лава стікає. І чесно кажучи, я зараз гляну, що в мене по FPS-ах. FPS 57, 50, 60 стабільно. Я, напевне, трішечки нам добавлю, ну, верніше, не нам, а собі рендеру, тому що видно непрогружені чанки. Це трохи не прикольно, я от трошки буквально. Особливо ніяких багів при цьому не сталося. І тут ми перечекаємо. Ти куди пішов? То йди сюди, в мене тут є трохи м'яса. Так от. Отут ми перечекаємо ніч. А поки що, як я казав, ми виживаємо на версії 1.19.4. І я можу вам розповісти, що тут додали. Отже, найголовніше це новий крафт броні незеритової. Його там просто мега ускладнили. Це просто щось, ну, нереальне стало. Там потрібно щось типу рецепта, який знаходиться лише в сундуках, в незері, в якихось структурах, які складно знайти. І сам незеритовий злиток. Ну, коротше, дуже складно стало. Друге, це додали вишневий біом. Я б хотів в цьому виживанні його знайти, він просто мега крутий. З нього дошки прям. Ось можна, здається.
Бамбуковий, до речі. Це у нас мангровий. Це дубовий. І ось в нас вишневий човен. Ось така от у нього гарна деревина рожева. Просто бомба. Також змінили трохи механіку розмноження коней. Тепер, якщо ти з'єднуєш два коня з крутими характеристиками, народжується кінь, ну, маленький лише, народжується з ще більш крутими характеристиками. Раніше цього не було, раніше тобі могло народитися, ну, як сказати, не дуже круте створіння, яке уступало своїм батькам в розвитку. Ого, крутий, крутий. І, напевно, це буде дуже довго. Звичайно, ми виріжемо... Ні, ми не виріжемо цю ніч. Ми виріжемо цю частину ночі, яка от зараз буде, тому що всім уже давним-давно набридло це дивитися. Я ставлю на паузу, напевно. Так, ми продовжуємо. Ось уже, бачите, світанок у нас. Челик мій дружбанчик он допливе. Він вже тут трохи розвідав територію навіть. Каже, що недалеко звідси є кораловий біом. Нам тут трохи довелося вночі пофайтитись з мобами. Ага, каже, якщо точніше, то зовсім близько звідси. Нам довелося трохи пофайтитись з мобами. Мене навіть один раз вбили, правда, вбив мене <laughs> мій ж самий друг випадково з лука. І зараз ми будемо вирушати уже в саме плавання. <clears throat> Що ти там так довго? Пливи сюди швидше. В мене, на жаль, зовсім немає дощок. Ну, дай мені десь... Скільки в тебе? Так, здається. Ну, дай мені половинку. Нам потрібно скрафтити два човна з лодками, з скринями. Вибачаюсь. Так. Верстат. Зараз я поставлю. Так, я вже створив, ось. І скрафчу. Ти що, теж створив верстат? Ну, ти геній, звичайно.
Так, він дуже гарний, я вже казав. І перша наша точка це, якщо ти там бачиш, там стоїть на дні затоплений корабель. Ми туди попливемо, залутаємо. І, наскільки я знаю, а я знаю, тому що я вже грав на цій версії, там може бути у цій головній скрині, де дорогоцінності лежать, там смарагди, залізо, золото, там можуть бути рецепти всіляких візерунків на броню. Це дуже крута штука. Так, ну ти, напевне, тут крафтся, я зроблю собі троє дверей, мені досить, щоб дихати під водою. Я, напевне, попливу вже. Ти давай закінчуй і за мною. До речі, ага. Так я ж кажу, човен зі скринею скрафч. До речі, от мені оце от місце біля цієї скелі навіть дуже подобається. Воно таке достатньо мальовниче. Знаєш, що я подумав? От поруч океан. Ось. Те, що я і хотів. І тут такий, знаєш, мені дуже подобається це місце. Єдине, що я не хочу будувати наш будинок із тропічної деревини, тому що вона мені, ну, не дуже подобається. Так, я вже пірнув. Зараз проб'ємо човні дірку, це йому вже не зашкодить. Бачу. Ой. А в мене повітря досить так швидко закінчується. Я вже звик плавати зі шоломом. Та дай я за... Ладно. Чому я не можу? О, нарешті. Ай. Меч? Нам не поталанило. Тут немає жодного візерунка. Ах ти ж, ладно. Все. Іди дихай в двері. Ось двері по. Ладно, доведеться далі самому лутати корабель. Так, я не дуже бачу тут. Ай! Так я ж все тобі віддав той меч, який я хотів. Який ти просив, верніше.
А зі скрині я забрав, так. Відповідно, я бачу місце, де можна подихати. І бачу ще одну скриню. Дві книги. І по стандарту мапа скарбів. Ми трохи пізніше по ній попливемо, тому що зараз я не бачу сенсу нам туди плисти. Підозріла юшка. Я не знаю, що викинути. Рейки. Це пшеницю заберу. Ой, і я зараз помру. Ми вже один одного знайшли. Біжимо до місця, де ми хочемо будуватися. І я щойно бачив оцелота. Не те, щоб це була дуже велика рідкість. Ну, поживи як. Не те, щоб це була якась дуже велика рідкість, але прикольно. А мене знайшов скелет. Йому... І він зараз про це пожалкує. Ще один лук, прикинь. Значить, іди сюди, напевне, ми... Круто. Тут ми будемо жити. Ось бачу це от місце, де... Я його зараз швидко освітлю. І непогано було б нам побудувати якусь коробку або в землянку, щоб нас тут... Ау! Ти козел такий, не вбивай, козел. Зараз я... Все, я поставив точку відродження. Зараз я швидко освітлю тут, певно. Чуть-чуть. Іди сюди. Значить, зараз ми, напевне, закопаємося. <laughs> Ти хитрий. <laughs> Але не тут. Це є. Напевне, закопуйся під землю. Вона збоку з'являється. Ні, це тобі, це тобі.
Ну, не знаю. Мені здається, що показує лише. Ну, це так, але це зараз ми цим займатися. Зараз ми не зможемо займатися тим, щоб робити інше ліжко. Так, я тут викопав невеличку нору. Краду один факел. Опа. І поставлю туди. Там ми зможемо перечікувати ночі. Ну і на цьому, я думаю, нашу серію можна поки що закінчувати. Це просто вона вийшла досить таки довгою, хоча особливого в ній нічого немає.
Ну а я всім дякую за перегляд. Не забувайте, що для кожного ютубера найвищою винагородою є ваш лайк, комент і підписка. Всім удачі і всім пока-пока.